Що не кажи, а народні традиції та справжня віра – речі міцні і непохитні. Лише вони здатні змусити десятки людей, котрі ще вчора скаржилися на скажені мінуси на дворі, скинути з себе мало не все і піти з головою у крижану воду. Бердичів святкував Водохреща, і вже традиційно місцева Йордань Гнилоп'ять була усіяна городянами. Вистачало серед них і просто глядачів, вистачало і тих, котрі за покликом серця, кожен зі своїми думками і намірами, занурювалися в освячену священиками воду.
Заходити було не страшно, було страшно у воді вже. Я думала, що я вже не вилізу.
Вже не перший раз купаємося, так що все нормально.
Про що взагалі Бога просили? Сьогоднішній день, з якими відчуттями, з якими думками входили в воду?
Здоров'я для себе, для своєї сім'ї, для своїх рідних.
Щоб всі були здорові зараз, на даний момент. І щоб вже на кінець скінчилася ця війна на Сході.
Напередодні дня хрещення Господнього преса традиційно рясніє докладною інформацією про свято. Потрібно купатися чи ні, що слід і чого не слід вживати перед тим, як зайти у воду. Перераховуються усі за і проти. Не залишаються осторонь і самі слуги Божі. Задля отримання Господньої благодаті вчать одні, не обов'язково пірнати у льодяну купіль, достатньо умитися святою водою. Другі нагадують, Боже борони увійти до річки чи ополонки, не покаявшись і не помолившись. Проте, аби завершити омовіння у колі друзів за чарчиною, годі й думати. Треті намагаються донести, мовляв, навіть крижана вода з ополонки не змиє з вас гріхів, адже це під силу лише щирим сльозам покаяння. І все, чим займається більшість людей на Водохреща, це спокушанням Господа. І мало не усі при цьому сходяться на думці, що купання у день Божого хрещення – то традиція суто народна, а не церковна. Але ж на те він і народ, аби слідувати своїм традиціям. Принаймні бердичівляни, котрі 19 січня насмілилися зануритися у Гнилоп'ять, стверджують, вони робили це не тому, що модно, а з міцною вірою у Господа, зі стійким відчуттям того, що освячують своє серце і душу, зі щирою надією отримати небесну благодать.
Насамперед, сьогодні прекрасний день. Сьогодні всі зібралися для того, щоб похрестити себе через воду. От. Я йшов сюди, ну, з добрими намірами. Я от вже третій рік підряд ходжу, і це якби мені допомагає. Тому що я заходжу сюди, я змиваю все те, що, ну, накопилося на мені за цілий рік.
Відчуття, коли заходиш в воду, холодно, але це фізичне відчуття. Але коли виходиш з неї, ти чувствуєш себе набагато краще.
Дуже гарне свято, тіло все просто по колі. Божа благодать така, що і всім раджу. Це здоров'я, це щастя, це Божа благодать.
Про що думали, коли заходили в воду?
Щоб був мир на землі, саме основне. А все буде, мир і здоров'я, а все остальне прикладеться до цього всього.